Шановні друзі, не кожний робочий день розпочинаємо державним гімном України. Сьогодні незвичайний день, бо ми розпочнемо його саме так. Бо саме сьогодні відзначаємо 202-гу річницю від дня народження автора гімну, пісні, яка роками була заборонена, пісні, під яку сьогодні піднімаються народи інших держав, коли звучить державний гімн України. Михайло Вербицький відомий в українській культурі не лише як автор державного гімну України, але як людина, яка зробила величезний внесок у розвиток культури України загалом, у розвиток літургійних служб, у розвиток громадського життя України. І тому недаремно 37-ма сесія Генеральної асамблеї ООН визнала цей день як день створення Державного гімну України. Ми, українці, пишаємося, що в слова гімну вкладено всю силу нашого національного духу, безсмертя і невмирущість української душі і його народу. Тому сьогоднішній робочий день розпочинаємо саме з Державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.